Agugugu Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, мої дорогенькі, великі і маленькі. Мене звати Тутта, і ви дивитесь веселі саморобки. Сьогодні я вам покажу, як зробити ось таку дуже гарнесеньку рибку. А для чого потрібна ця рибка і що вона вміє робити, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Ну а щоб зробити цю рибку, нам потрібен лише кольоровий папір, клей, ножиці, лінійка, а також простий олівець, чорний фломастер та синій фломастер. Все це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Пам'ятаєте які? 3, 4. Ми веселі саморобки! Беремо звичайний кольоровий папір, я взяла блакитного кольору, і потрібно зробити з нього квадрат зі сторонами 21 см. Якщо ви взяли аркуш, то вам потрібно тільки з одного боку відміряти і відрізати. Далі ми квадратик згинаємо навпіл. Ось так. Розгортаємо і підводимо низ до центру, притискаємо. І з іншого боку так само, це сюди, до центру, до центральної лінії. Ось так. І притискаємо. Слідкуйте, щоб все було рівнесенько. Далі перевертаємо ось так і робимо те саме з іншого боку. Спочатку навпіл, ось так. Розкриваємо цю сторону до центру ось сюди. І з іншого боку так само. Це сюди. Ось так. Слідкуйте, щоб все було рівнесенько. Ось що має бути. Мають бути такі квадратики. Далі ми беремо олівець і закреслюємо 4 квадратики догори і 4 зверху. І їх потрібно відрізати ось так. Має залишитися тільки 3 на 3. Далі ми беремо наш квадрат і згинаємо його по діагоналі, щоб був у нас трикутник. Ось таким чином. Дивіться. Притискаємо, розкриваємо і робимо те саме в інший бік. Згинаємо трикутник. Ось так. Зараз буде дуже багато ліній. Перевертаємо, знаходимо ось так, складаємо і знаходимо по центру ось такий трикутничок. І його дуже гарно притискаємо. Лише по центру. Бачите, ось що в мене вийшло. Дивіться.
Ось таке має бути. Ось така лінія, яка ховається туди всередину. Далі, дивіться уважно, лінія в нас ховається всередину, ось туди. Так, запам'ятали? Тепер ми перевертаємо. І ось що ми робимо з цього боку. Ми згинаємо один куточок до центру, бачили? Тепер робимо ось такий трикутничок з одного боку. Тепер з іншого, так само, щоб все було рівнесенько. А далі ось тут зверху малесенький-малесенький такий робимо трикутничок до цієї точки, де в нас лінії. А тепер, коли я тако збираю руками, в мене виходить ось така деталь. Лінії нам допомагають. Давайте з іншого боку покажу, як ще раз. Дивіться, цей трикутничок ось сюди, до цієї лінії, маленький такий, бачите, невеличкий. Тепер я його розкриваю, роблю з цього боку ось так, з іншого боку так само. А тепер роблю малесенький трикутничок до тих ліній, які в мене зустрічаються. Бачите, там до центру. Ось такий малесенький-малесенький трикутничок. А тепер, коли я його буду тримати ось тако, то в мене виходить ось така деталь. Це все дуже легко, коли ви вже зігнули лінії. Дивіться, далі ми будемо всі лінії притискати. Беремо ось цю сторону, підводимо догори. Так само робимо з іншого боку, до центру робимо трикутничок, ось так. А тепер, коли дуже багато ліній, дивіться, все ось так розгладжуємо, притискаємо, натискаємо. Ось таким чином, щоб всі лінії були дуже-дуже гарно зігнуті і вони нам допомагали. А тепер, дивіться, ми беремо нашу деталь. Давайте ще раз отако, бачите? Головне зробити в центрі отой квадратик або ромбик. І треба зігнути таким чином, щоб наші деталі були зверху і знизу. Дивіться, бачите, зверху і знизу. Тут така лінія по центру, і вона має бути вертикально і ховатися всередину. Тепер збираємо і робимо ось так. Супер! Лінії все роблять за нас, тому не хвилюйтеся, у вас точно все вийде. А тепер, дивіться, це ми робимо ось тако, донизу, першу частину. І ось тут робимо трикутник по лінії. Ось таким чином притискаємо пальчиками і донизу ховаємо. Перевертаємо, робимо те саме. Донизу, тепер догори, ось так. І ще раз догори. Ось таким чином. Рибка майже готова. Залишилось лише заховати цю частину ось сюди, згинаємо, а цю частину з іншого боку сюди. І рибка готова!
Залишилось лише її прикрасити, щоб в неї були очі гарнюсінькі, ротик і намалювати хвостик, щоб це було видно, що у нас дуже гарна і особлива рибка. Вирізаємо ось такі два кола. Трошки, бачите, я знизу відрізала, зробила такий зріз. В мене не зовсім кругле буде око. І потрібно його розмалювати. Ви можете просто взяти і намалювати вже на нашій готовій рибці, рибоньці, намалювати очі. Але я дуже полюбляю, коли це аплікація, коли ви вирізаєте, там є білий папір, його можна замастити чорним фломастером, можна розмалювати якимось зеленим. Все залежить від вашої фантазії. Далі ми їх приклеїмо ось сюди. Дивіться, одне око з одного боку. Як яскраво! Дуже гарно. Друге око з іншого боку, ось сюди. Можна залишити так, але дивіться, якщо ви візьмете фломастер і домалюєте, розмалюєте, розфарбуєте нашу рибку, вона буде ще кращою. Отако замальовуємо ротика її, бачите, щоб він був контрастний, і тоді його буде видно. І це буде ще гарніше. Ось так. І з іншого боку робимо те саме. Я зробила рибку блакитного кольору, але ви ж розумієте, ви можете фантазувати і використовувати будь-який колір. Головне, нагадую, що я роблю зі звичайного паперу, тому що якщо візьмете картон або дуже щільний папір, то може бути складнощі будуть, коли ви будете згинати. З паперу саме те, що треба. Може бути білий, рожевий, зелений, жовтий, блакитний, будь-який папір. І дивіться, яка гарна виходить рибка. Супер! Відмінна робота! Рибка готова. А тепер слухайте уважно. Що вміє робити ця рибка? Ну, по-перше, нею можна ось тако гратися, бо вона робить ось так. Пам-пам. Бачите, як прикольно? Дуже круто. По-друге, сюди ви можете заховати якусь записочку. А по-третє, можна робити багато рибок різного розміру і грати в таку гру. Дивіться, ось така велика ховає ось таку маленьку і сховала. Ну, а ще робіть багато таких риб і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. Отож, не сумуйте, фантазуйте. А в мене на сьогодні все. До нових зустрічей! Буль-буль, па-па-па-па.
<laughs> Яка прикольна. Так, давай ще раз. Так, трин, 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 трин. У-у-у. І з'їла. <laughs> Прикольно.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!